Всім привіт з Ірландії. Тема провокація сьогодні. Відразу до справи перейду, щоб вас не дратувати чи дратувати трошечки менше. В червоний вдягла, бо люблю червоний, не для того, щоб вас провокувати більше. А тема про біженців і обурення ірландців, чого біженці не працюють. Бо в ірландців складалася така от думка, що і це не тільки те, що я чую, а те, що я бачила постійно в новинах, коли почали приймати біженців. Так от, у ірландців, платників податків, бо платять за житло, за соціальні льготи, за допомогу біженцям платники податків, от як я. Я за те, щоб вам платили і ви не працювали. Я чесно вам кажу, я нічого, не дай Боже, бо, по-перше, я розумію весь шлях з паперами, правами, я його пройшла тільки без допомоги держави, і це на краще, що без допомоги держави, бо, може, мене б це зупиняло, як вас. Тобто я про це говорю, по-перше, я передаю думку, яку я чую постійно. Я на вашому боці абсолютно. Ну, а по-друге, я не знаю, чи ви зрозуміли всю ситуацію. От мені здається, от я слухаю і наших людей, і вони не до кінця розуміють. Нема питань до тих людей, які перечікують тут і поїдуть додому. Взагалі нема. Ну, є <laughs> людина, з якою я говорила, є люди, яким, ну, нема на Донбас куди повернутися. Бо там, ну, просто нема нічого, чи ми не знаємо, як це скінчиться в Донецьку і Луганську. І я тут чую різне. Вони кажуть: "А й мені не подобається Ірландія, в іншу країну поїду". Тобто людина в 30 років не зовсім розуміє, що треба папіри, і що ця лафа, вона закінчиться, що їдьте, живете, вам гроші будуть давати, вам будуть допомагати, вас будуть приймати, працюйте, будь ласка, так це того ж не буде. Якщо нас в ЄС тільки не прийме, і то, якщо нас приймуть в ЄС, дивіться на поляків, як вони працюють. Поляки працюють так, от, наприклад, вони розказують мені, мені тут пропонували колись роботу багато років тому в пікарні вночі. І поляки, дівчата мені сказали: "Ти що, наші чоловіки там працюють, там так працюють з такою швидкістю, там така спека, там так, що люди втрачають свідомість. Чоловіки. Як ти можеш туди піти?" Ну, я і не збиралась.
І, звичайно, що от, якщо лишатися, то така робота. Між іншим, не так, що всі не знають англійської мови, і тому їх на таку роботу беруть. Просто іммігрант, який не має допомоги, він вимушений робити, ну, все, що завгодно, щоб лишитися. Ну, в рамках закону, звичайно. Так ось, перші обурення ірландців я почула від чоловіка, він так чемно, ірландці взагалі чемно обурюються, у нас би вже <laughs> обурювались би, скандал би був. А ірландці, ну, чемно досить. Мій чоловік сказав стосовно дівчат, що, ну, навіть однієї дівчини, бо одна, ну, всі розуміли, що вона працювати не буде, хоч казала вона інакше, коли їхала сюди. Ну, потім вона передумала, але вона і не збирається тут лишатися, до неї нема питань. А до дівчини він іншої сказав, що я не думав, що вона так що ляже і не піде працювати. Не думав, що так буде, коли її запрошував і приймав. Таке було незадоволення. Потім неприємний момент, на роботі була людина, яка, він постійно питав, як там, новини дивився. І українці, українці. І потім він підійшов до мене і сказав: "Катя, як ти думаєш?" Ну, Кейт, Кейт він мене називає. "Як ти думаєш, коли українці вони поїдуть коли-небудь? В моєму місті так багато українців". Мені було дуже неприємно, я відразу скажу. І зрозумійте і їх, нікому не подобається, що їх податки так використовують, що приїхали люди з іншої країни, які... Тобто він працює важко, ця людина, і він платить свій податок великий для того, щоб ви не працювали. Його можна зрозуміти. Можна. І нас можна зрозуміти, я про нас розкажу теж, чому ми не працюємо. І в новинах постійно, коли українці приїхали, то показували, що вони там пішли покоївками працювати, що їм дали цю допомогу, ну, щоб пояснити це якось платникам податків. Ну, які там покоївки? Приходять, попрацювали місяць, нам важко. Нам важко бути офіціантами, це важка робота, до нас погано ставляться і несправедливо, нас змушують. А тут роботи всі такі. Он мені ірландець англійською мовою через свою дружину, яка з Казахстану, передає, як він на пошті працює.
зараз і як до нього ставляться. Ну, він ірландець з Ірландії, громадянин з ірландським прізвищем і чудовою англійською мовою. Тобто справа не в мові і не в українцях. Ну, тобто тут, як ти новенький, така дідовщина, що ти зробиш? І умови роботи, ну, важкі в Ірландії. Там з часом, ну, і пристосуватись треба під них там хитро. <laughs> Про це я не буду розказувати, <laughs> як я пристосовуюсь, так щоб і вовки ситі, і вівці цілі. І от таке от там, я постійно це чую. А що там пішов хтось з роботи, а чого він пішов? А він же ж працював, наш там, у нас тут же ж, ну, діаспора вже українська, ну, яка поїде, звичайно. І мені здається, можливо, це не так, що залишитися, якщо вам треба лишитися, можна двома шляхами. Одружитися через одруження. Чи інший шлях – це працювати і щоб вам зробили трудову візу. І от я дівчатам казала, їм там пропонували роботу і потім зробити трудову візу, і вони прослухали, ну, одна точно. І потім вона мені розказувала, що тільки програмістам зроблять трудову візу. Ну, насправді роблять не програмістам, а всім на світі. Тут пропонував один турок, менеджер, зробити, якщо треба, трудову візу, ну потім вже, коли вона буде потрібна, щоб вони не поїхали, каже, не треба дівчатам заміж виходити. Я зроблю. Чоловік, у нього дружина українка, тому він пропонував. Він там туркам робить і українцям би зробив, він же знає, досвід має, як це зробити. Он турки, які молодці, вони вже і не то, що візи, а вже і громадяни Ірландії, і коледж тут позакінчували, і молоді турки, і дослужилися там до якихось там менеджерів, супервайзерів, а приїхали, що вони там робили? Прибирали щось. Ну, я не знаю там весь шлях цих турків. Ну, молодці. І вже будинки в кредит купляють в нашому містечку. М? Я, ну, вражена була від цього, вражена. І от тут така неприємна тема. Добре, якщо ви розумієте і просто не будете тут лишатися, і погано, якщо ви розраховували залишитись, і я не знаю, на що ви тоді розраховуєте, бо розраховувати нема що. І може це так і добре, що от вам дали ці 220 євро, і ви, от про наш бік я хочу сказати, ну, звичайно, що ти не хочеш втрачати в грошах, бо тобі можуть там менше годин дати, менше заплатити, так, ніж ти отримуєш, нічого не роблячи. Це по-перше. По-друге, якщо вас поселили на скалі, на скелі, он, як у нас там, да, ну просто там take away, І готель, в якому він був зачинений, зараз живуть українці. 40 українців. Найвища точка Ірландії. Скеля. Де ви там будете працювати? Тут мені цікаво. Ну, хоч мені розказувала наша дівчина, що каже, ми пропонували мені чоловіка човен, ну, човен промисловий, не такий, що <laughs> з веслами він щось там ловить. Промисловий він власник. Вони там делікатеси різні ловлять і запропонували українцям, бо дружина українка, роботу, і всі відмовились. <laughs> Уявляєте, так? Дружині пояснювати, чому ми такі ледащі. Ну, я своєму чоловіку закрила тоді рота. Повірте. Українці, тобто він знав, він дуже чемно сказав, він знав, що мені краще такого не казати. Так що я розумію, що коли втрачаєш в грошах, ну і по-друге, ми не пристосовані до того ставлення, до важкої роботи. Ну, хто приїхав в Ірландію? Приїхали люди, які в офісі сиділи. А тут їм кажуть, іди будь офіціантом. Боже, каже. Потім ми такі пихаті, не хочемо так принижуватись. Ну і це все заважає, звичайно, лишитися. Я думаю, що може воно і так і на краще, ніякої трагедії, бо треба їхати, відновлювати Україну. Дуже постраждала. Дивлюся, он Корчинський про це розказує, як Україна постраждала. Ну, вибачте, я прошу вибачення. Звичайно, ковбаса буде далі. Лишайтеся, подивитися, яку я ковбасу собі гарно купила, не то що. Ну, в Україні я теж купляла хорошу, ще й домашню. В Україні ще краще купляла. А от в Радянському Союзі я згадую з жахом це. Не можу його оцінити, цю країну, в якій нема хорошої ковбаси. Приношу вибачення, лишайтеся зі мною за те, що, може, я когось дратую тим, що сказала. Сказала дуже відверто. Ну, от як я хотіла сказати. Дай Боже, щоб все складалося, щоб ви не працювали і мали гроші. Ніяких заздрощів я не маю стосовно вас. І я, щоб нашому українському народу було краще, а тоді і я пристосуюся. Ну і, звичайно, що сподіваюсь, всі ми дорослі люди, все розуміємо, що я кажу. Ну, а далі лишайтеся. Всім привіт з Ірландії. Мучуся, перекладаю The White Queen, і цікава така річ. Ну, потім я просто забуду. Наприклад, ну, ви бачите, що є більш легкі для мене моменти, а є більш складні. От, наприклад, цікава така річ.
О Боже, Боже, де ж я його не знаю. Останнє. А, gown. <laughs> Ну, так і каже <laughs> Google. А так ось воно, це dress, це сукня. Так, gown. Сподіваюсь, що я запам'ятаю. Взагалі в мене в одне вухо влітає, в інше вилітає. Ну що, хочу вам показати гнілую Європу, як наші кохані москалі кажуть. Це озеро, багато риби тут, багато лососю, форелі, двох видів форель, brown trout і, можливо, pink trout. Ну що, два види форелі. Поляки сказали, подивилися, і мій чоловік спіймав, вони сказали, що вона страшна, ця форель. Вони б таке не їли. Ну, я таке їм. А от солити краще все ж таки лосось. І оце все в цьому чарівному озері. Вон острівець, там рослинність і пташечки. Ну, краса.